Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як от з такої негарної, якоїсь сірої, неправильної шторки зробити собі ну просто справжню красу. Подивіться, як це гарно виглядає, вона вся така прозора, там ззаду гарний який фон, який ви собі захочете. Це дуже-дуже красиво, я вважаю. Тому бажаю вам всім приємного перегляду. Зараз я покажу вам, як зробити собі таке ж. Отже, друзі, для того, щоб нам таке зробити, нам треба програма, яка називається Mi Control Center. Зараз ви бачите, який в неї гарний інтерфейс, все, тут є багато різних, бачите, кнопочок. І для того, щоб собі зробити от саме такий гарний і панель сповіщень, і просто панель керування, це все робиться саме цією програмою. Тому що MIUI, тобто така оболочка, можна сказати, так, вона забирає прозору шторку в телефонах, в яких там, ну, недостатньо, на їхню думку, технічних характеристик. Тому зараз я вам покажу все з нуля, і ми з вами зробимо собі з такої от негарної шторки таку прозору. Звісно, що, друзі, для того, щоб нам скачати програму, треба зайти в Play Market. В Play Market ми відкриваємо, відповідно, пошук. В пошуку зразу ми бачимо якесь дивне посилання: підпишись на канал, постав лайк, поділись роликом з другом, навіть, чесно кажучи, не здогадуюсь, кого це стосується. Я думаю, що ви здогадуєтесь. Нам треба Mi Control Center. Ось так виглядає ця програма, як ви бачите, отакий її весь опис, тобто ви бачите 4,4 оцінка. Ось такий її значок, отак вона виглядає. І нам потрібно її завантажити, тобто для того, щоб мати цю саму прозору шторку. Ми натискаємо «Встановити», поки вона встановлюється, то ви маєте якраз такий час виконати то все, що вас просив Play Market, то ні в якому випадку не я, то все Play Market. От. І зараз ми от з такої негарної шторки собі зробимо вже дійсно, ну просто красу. Ну, на мою думку, це чудово. І я радий, що є спосіб все-таки обійти, знаєте, ті всі от їхні штучки, от ці всі їхні псевдооптимізації, <laughs> як я кажу, тому що, ну, логічно, що коли вони зроблять непрозору шторку, ну, від цього робота, в принципі, не покращиться телефона. Тобто я от як коли маю чи прозору, чи не прозору, тобто, ну, чи заводську, чи от саме з цієї програми шторку, абсолютно практично немає різниці. До речі, ви можете так само побачити, що в мене є анімація відкриття програми, яка так само нема от в телефонах там зменше, ніж 6 ГБ оперативної пам'яті. Якщо вам цікаво, як собі таку анімацію зробити, тоді напишіть про це в коментарях або просто гарно пропіарте це відео, тоді я вам знімлю також ролик про те, як додати собі анімації саме відкриття програми для MIUI. Дивіться, перші рази буде дуже довго загружатися програма, але ми потім з вами це все гарно собі налаштуємо і в нас все буде гарно працювати. Ми пробуємо обмежену версію, ну тому що якщо ви маєте, тобто, можливість заплатити за цю програму, тоді прошу дуже. Платіть і майте повну версію. Зараз ми маємо надавати дозволи абсолютно всі, знову ж таки. Я це все показую, як ви бачите, на своєму прикладі. Тобто це не є там якийсь фейк, вам нічого абсолютно з телефоном не станеться. Я от прям реально беру всю відповідальність на себе. Тут, до речі, нам потрібно вибрати завантажені додатки і використовувати Mi Control Center. Оцей повзунок, нам зразу вилітає загроза. Це не є, тобто, то не значить, якщо вискочила загроза, що це все, вірус, там зразу щось страшне. Це просто-напросто звичайне попередження. Тобто ми чекаємо 10 секунд, натискаємо ОК.
Знову у нас буде зараз трошечки довго грузитися програма. Чому? Ще раз поясню, тому що вона зараз тільки вся настроюється, тобто і вона ще в нас не працює фактично, тобто у нас ще зараз немає тої шторки, нам треба ще її спочатку настроїти. Далі дозвіл до сповіщень ми, звісно, що надаємо для того, щоб у нас була панель сповіщень, і все решта дозволи ми даємо. Тобто всюди повзунки ми включаємо для того, щоб наша програма працювала належним чином і не було жодних перебоїв. Все, ми тут треба знайти цю програму Mi Control Center, знайшли, надати доступ до сповіщень. Знову ж таки, то саме сповіщення, ми знову ж таки чекаємо 10 секунд. Ще раз, я вам гарантую, що з вашим телефоном абсолютно нічого поганого не станеться. І, відповідно, заходимо вже в саму програму. Тобто більше вже після цього, здається, ну не має вже бути жодних попереджень. Зараз я вам покажу, як цю програму під себе гарно настроїти, що тут взагалі можна зробити і що ця програма собою представляє. Зразу йде інструкція, як ви бачите, ми все знаємо. І ми бачимо нашу шторку. Тобто зараз вона є прозора, от, як ви бачите, я ще якісь дозволи. Ну, нам це зараз не треба. Зараз от ви бачите, що вже є шторка прозора. Тобто вже от, ну, у нас не є бекграунд просто, тобто задній фон у нас не є повністю сірий, у нас вже є ззаду дійсно прозора шторка. Ну, можливо, комусь таке не сподобається, тоді ми можемо вибрати кольори, тип фону, і тут ми можемо вибирати абсолютно все, що захочете. Я, наприклад, вибираю собі шпалери, бо мені подобається, коли от мене на задньому плані саме оцей мій вовк, так? Я собі це все гарно настроюю, і в мене є зараз треба надати доступ, звісно, ми все додаємо. Ой. <laughs> І ви бачите, що в мене є зараз дуже гарна шторка. Тобто, дійсно, дуже красиво. Ну, єдине, що я собі ще зробив, це так само дуже мені подобається, що можна змінювати собі саме ці піктограми. Бачите, оці значки там, де геолокація, там і так далі, і так далі, це все можна змінити. Дивіться, скільки тут є різних формочок цих значків. Я, чесно кажучи, коли це перший раз побачив, то був в шоці. Бачите, так медалька буде, от подивіться, наскільки це круто виглядає. Я дуже вдячний розробникам саме цієї програми за такий крутий функціонал. От є андроїдики, наприклад, ви бачите. Ну, тобто, реально дуже-дуже багато всього можна зробити з цими значками. То я собі вибираю завжди такою пунктирною лінією кружечок, він мені, от, здається, от, саме то, що мені треба. Ви це можете завжди настроїти під себе. Так само в програмі є багато різних функцій, які так само можна під себе настроювати. Я вже, ну, ясно, що не буду зараз всі перебирати. Тут можна додавати різні ярлики, тобто абсолютно, фактично всі функції персоналізації тут є. Програмою користуватися максимально легко. Як ви бачите, ну, ми можемо настроювати це все як собі захочемо. І, в принципі, ну, інтерфейс, я вважаю, доволі доступний, але є ще тут один нюанс. Нам зараз потрібно з цієї програми вийти. І для того, щоб вона в нас належним чином працювала, ви бачите, зараз от я її можу закрити. І тоді в нас пропаде повністю от все то, що в нас є зверху, тобто ця шторка в нас пропаде. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібно з вами зробити один невеличкий трюк. Зараз ви бачите, в мене тут заспавнився значок безпеки, це магія. Ми вибираємо, заходимо, значить, в програму «Безпека» для того, щоб закріпити цю програму. Вибираємо «Збільшити швидкість».
Тобто ви бачите, тут у нас є багато, багато всього, ми вибираємо збільшити швидкість. І зразу у нас вилітає, скільки в мене забито всякого в оперативній пам'яті сидить там всяких спиногризів, зразу, скільки хочуть в мене забрати. Ну дивіться, в мене зараз ця програма вже є закріплена, ви бачите, от пише Mi Control Center вже закріплений. Що треба для того, щоб закріпити? Натискаємо верхній правий куточок шестерня, закріплення програм, і тут в нас оцей повзуночок біля Mi Control Center має бути включеним, тобто от синім має бути, а не сірим. <clears throat> Таким чином ми закріплюємо нашу програму. Ви бачите, в мене там ще є декілька програм, і от як ви бачите, біля Mi Control Center появився такий дуже гарний значок, ну, колодки якоїсь, так, замка. Тобто тепер наша програма, тобто ми можемо очищати скільки хочемо наш кеш, ми можемо робити все, що хочете з телефоном, а шторка в нас буде завжди залишатися у фоні. Тому, відповідно, за рахунок цього, завдяки цьому, вона буде працювати належним чином. Ну і в принципі, друзі, я вже вам все нібито розказав. Тобто ви бачите, що шторка в нас працює, вона дійсно прозора, її дійсно можна собі настроїти як хочете, абсолютно максимально класно. Це все, звісно, що завдяки програмі Mi Control Center. Не забуваємо про кнопочки під відео, про все те, що вас просив Play Market, для того, щоб знати, як собі зробити ще й гарні анімації загалом на вашому Redmi або там Xiaomi чи іншому смартфоні. На цьому ніби все. Дякую вам всім за перегляд, до нових зустрічей і всім па-па!